Снайпер – цінна людина, бо снайпер – це не тільки влучний стрілок, але він ще й розвідник, він коригувальник. Ну, задач таких багато є. На постріл впливає все. Все впливає. Тут навіть і вітер, та і погодні умови, і тиск, і навіть до того доходить, що треба вспоминати школу, фізику, географію. Ну, це все повинно в голові бути. Служу я з 14-го року. Спочатку, так. Спочатку доброволець, потім контракт, потім звільнений і потім опять доброволець. Я служив обичним стрільцем. У 15-му році я став кулеметником, в 16-му році я був навідником БМП-2. І в кінець 16-го року дуже влучно стріляв, поїхав на курси, закінчив курси снайпера і від 16-го року працюю снайпером. У 20-му році я був звільнений з лав ЗСУ за станом здоров'я. І в 22-му році, як тільки почалась повномасштабна війна, 25 числа я вже прийшов до військкомата і був зарахований. Не було різниці, куди мені йти, але треба було захищати. Якщо раніше снайпера могли передвигатись, ходити повільно, і ми нічого не боялись, нас ніхто не бачив, ми непомітні. А зараз війна пішла інша, війна дронів. Арта – це таке. Процентів 10, що тебе помітять, відсоток 5%, що в тебе попадуть. А от дрони – це вже інше. Дрон побачив з воздуха і скид тобі скинув. Дрон побачив, FPV прилетіла. А якщо ти ще переміщаєшся десь, треба по полю пройти, то теж складно. Тому зараз снайперам дуже тяжко.
З нестабільного положення, так як у нас на нашому напрямку неможлива стрільба лежачи, тому нам приходиться або стоя стріляти, або з коліна, ну або сидя. І тут облаштовуємо позицію сидя. Ця сітка, вона камуфляжна. Вона захищає, якщо Мавік десь буде летіти, або аутели, там, ну, дрони якісь летять, і щоб нас не помітили снайперів, скажімо так, то або суперками літають, всяка гадость. Сітка допомагає нам змаскуватись. Тобі ж вона, тут у нас не вистачає рослинності, і ми використовуємо сітку. Якщо за неї залізти, з деякої відстані нас не буде видно.
А, наприклад, з якої відстані може не бути?
Ну, це все залежить від рослинності. Ми не завжди в парах працюємо, але пара – це добре, але тройка краще. Тому і 4 може бути людини в групі. Два стрілка обов'язково, є коригувальник обов'язковий. Якщо це пара, то це стрілок і коригувальник. Якщо це тройка, це стрілок, коригувальник і кулеметник, який у нас на прикритті. Якщо вчетвером робимо, то четверта людина нам допомагає, якщо вдруг у нас якийсь поранений або ще щось. Якщо ми обійдемо наперед, з близької дистанції, коли воно дуже близько, його помітно. Але якщо ми відійдемо, ну, хоча б метрів на 200, все, його помітно не буде. Ця сітка, вона його закриває, вона його маскує. Ми перед виходом дивимося, яка у нас буде рослинність. Тому ми підбираємо і форму також. Якщо ми з великого розстояння подивимось на нього, в оптику, або в біноклі, або ще що-небудь, якісь прилади для наблюдення, його буде, ну, менш помітний він буде. А якщо він взагалі шевелитись не буде, то його і взагалі не побачить. Він так просиде 4 години десь приблизно.
Барс!
Да.
Ліворуч, 4,5.
Ось так проходить коригування. Після першого пострілу він мені дає конкретні координати, і тоді відбувається влучання. Це зараз він мені так прокричав. А зазвичай другий номер десь поруч. Є спеціальний бінокль, і він бачить, куди куля потрапляє. Зазвичай після пострілу це там на нулі ти лежиш та не рухаєшся взагалі, бо одразу починають запускати мавіки, шукають. Вони навіть за звуком, якщо там є досвідчені, визначають, що це робота снайпера. І все, 20 хвилин, і ми завмираємо.
Ми дивимося по ситуації, можемо і 2 години сидіти. Зараз найбільший ризик пелюстки.
Сейчас самый такой, вот на данный момент, самый большой ризик – это лепестки.
Вони зараз дуже багато розкидають пелюсток. Був момент, коли посадку всю спалили, ми виходили звідти і нас засікли. Почав по нас працювати мінометом та АГС.
Тікав я быстро, наверное, марафонец столько же не пробежит, сколько я.
Тікав я так швидко, що марафонець не пробіжить стільки, як я.
Я имею в виду по времени.
Маю на увазі по часу. Ходили найбільше це 8 кілометрів лише в один бік, а з цією ластівкою, яка не дуже легка, та зі всім цим спорядженням, то багато.
Самое больше это 8 только в одну. Вооружение, то много. А она около должен
Вона близько 16 кілограмів. Ти маєш бути спокійний, як двері. Це найголовніше.
самое.
Щоб в тебе руки не чесалися, зайвий раз вистрелити. Ти повинен довго сидіти, висиджувати та ловити.
Раз стрельнуть.
У нас було таке один раз.
Месяц высматривали.
Ми його майже місяць видивлялися, руки свербіли вистрілити, але розумів, що промажу.
Руки чесались стрельнуть, но ты сам понимал, что ты промажешь. Да, мы его поймали.
Ми його потім спіймали.
Могу о чем-то
Можу про щось подумати, про хороше, про сім'ю, дітей.
хорошем. О семье, о детях.
Воно якось відволікає, і все. Сидиш собі далі, поки на щось не натрапиш.
Дальше пока не попадется.
Тут і реби допомагають. Так, це вага, зайва вага, яку приходиться нести на собі. Але хочеться вижити, несеш. Так само використовуємо якісь прилади маскування, ті ж самі понча, які прячуть нас від тепловізора. Днем не походиш дуже сильно, бо FPV-шок багато. Ну, у ворога зараз з'являються FPV-шки ночні. Тому приходиться ж, скажімо так, ну, використовувати все, що є. Ну, якщо раніше наш рюкзак складав десь кілограм 15, 17, 18, то зараз це може бути вже і 25, і 30. Коли ми виходимо на бойові, організм виділяє таку кількість адреналину, що, ну, ти не відчуваєш цього. Ідеш на страхи, швидко, а усталость вже відчуваєш, коли повертаєшся. Донецький напрямок. Я не знаю, як мене помітили, і по нам відпрацьовувала Нона. Така страшненька штука, це не танк, але реактивний снаряд, який ти не чуєш його виходу, але відчуваєш, коли воно вже прилетіло до тебе. Нам повезло тоді, у неї не був повен боєкомплект, вона відстріляла те, що в неї було, і йшла на перезарядку. Я рахував, бо я зазвичай знаю всю техніку, я порахував, що десь півгодини в мене є, і ми повинні були вийти звідти. Ми вийшли. Це було так саме небезпечніше. У військового снайпера є певні критерії. Дуже добрий повинен бути морально-психологічний стан, фізична підготовка повинна бути. А влучної стрільби, ну, скажімо так, приходиться вчити. І курс вивчання, ну, займає хоча б, скажімо так, ази, щоб поняти якісь, треба десь півроку навчити людину.
Потім тренування, тренування, тренування. Щоб дійти до якогось рівня, скажімо такого, ну, щоб був більш-менш досвід хоча б відсотків на 60, це повинно, ну, рока 3. Ну, повернутися додому — це саме найважніше. Живим. А так, мрії є якісь. Хочу продовжувати свою кар'єру, хочу людей навчати, мені це подобається. Хочу після війни відкрити свою школу підготовки, полігон і займатися людьми. Це так, маленька мрія.